Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Е, є на продаж міні-трактор з мотоблока десять кінських сил з електростартером. В комплекті трьохточкова навіска з ручним підйомом і фреза. Ось такий тракторець. десять кінських сил, стартер і під косарку може бути ось. Ще й косарочка у нас стоїть, тобто може бути під косарку. Ось такий тракторець. Кого цікавить придбання даного тракторця, телефон залишу в підписі. Телефонуйте, будемо говорити. По ціні все по телефону, так не озвучую. Значить, що руль стоїть Toyota Corolla. Підійшов він сюди чудово на москвичовську колоночку. Ось такий тракторець. От. Підйомний механізм під роторну косарку зроблений. Ті ящик ка ка бе з цієї сторони і ручний під'єм навіски. Тут світла небагато. Ось. Ручний підйом навіски, рычаг лежить на правому крилі. <clears throat> Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі, телефонуйте. Пишіть, дзвоніть, заходьте.